Доброго ранку, дітки! Дітки, а давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Вірно, зима. А як називається останній місяць зими? Так, вірно, останній місяць зими називається лютий. Ось і лютий доходить до кінця, а отже і зима закінчується. Давайте пригадаємо, якою була зима в лютому. Так, частіше йшов сніг, дули сильні холодні вітри, а мороз який був? Холодний, тріскучий, злий. Ось як говорить про лютий місяць Олена Коваленко. Лютий морозець гукає, малюки нехай тікають. То прийма до кісточок, одягаю кожушок. Починаю в сніжки грати, він хапає рученята. Одягаю рукавички, а мороз щипає щічки. Та не тільки морозами запам'яталась нам зима. Саме взимку ми відзначаємо Новий рік, свято Миколая, Різдвяні свята. Вони нам принесли гарний святковий настрій та багато подарунків. А як гарно спускатися з гірки на санчатах чи ковзатися на ковзанах по льоду, грати в сніжки, ліпити снігову бабу. Але поступово сонечко піднімається вище, світить яскравіше, хоч ще не дуже і пригріває, і ми вже будемо чекати весну. Насуплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє, усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре, заніміє. А я засміюся, весна відмовля, і сонце пекуче засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе зацвіте, заспіває. Саме в лютому змагаються зима з весною, не хоче зима відступати і передавати свої права весні, а все ж рано чи пізно весна переможе, бо саме після зими приходить завжди весна. Тож давайте, дітки, насолоджуватися останніми днями зими. Частіше виходьте гуляти на свіжому повітрі, катайтеся на санчатах, ліпіть снігову бабу, насолоджуйтеся зимовими пейзажами, бо Попрощайтесь, зимонько, та й пора, вже чекає сонечка дітвора. Ой, пускай же весноньку на поріг і приходь до діточок на той рік. Не лякай вже холодом більше нас, все одно прощатися прийде час. Йде до нас весняночка молода, де пройде, травиноченька вигляда. Вже з'явились котики на вербі. Вирушати, зимонько, час тобі. Вдячні ми за саночки й ковзани, тільки дуже хочеться нам весни. Прощавай, зимонько, і нам з вами, малята, також прощатися пора. До побачення і до нових зустрічей!